Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 20 листопада. Ось дорізав останній виноград, ось вийшло 5 відер. Вже й пройшли морози, ось дивіться, вже ось оріхи пооблітали, ну вже листя нема ніде. І будемо робити так зване льодяне вино. Оце все треба буде перебрати, передавити. Ну, коли передавлю, я вам далі покажу, що робити. Так, дивіться. Оце в мене вийшло 5 відер. Тут десь літрів, мабуть, 15. А оце два бутиля я в них зараз буду закладати. Там в одному і в другому. Ось дивіться, оце винні дрожжі. Зараз я їх розділю однаково і тоді покажу далі. Так, ну все, я розлив, ось дивіться, ці бутилі зверху одіваємо отакі перчатки, це для контролю, заграє воно чи ні. А постав я, ось бачите, на котел. Котел, вже ж майже зима, топом кожен день воно нагріється і почне грати. І тоді вже, ну, мабуть, неділі через півтори-дві, поки воно ще грати не буде, воно дуже холодне, ну, вже буде якесь молоде вино. Оце і весь секрет. А, ще що. Чому вино називають льодяне? Це тому, що його вже виноград поморозило. І вихід з нього, з винограду, дуже малий. То що вологи майже не залишилось в ньому. Це таке там, ви ж бачите, як з 5 відер оце вийшло тут, ну, десь літрів 15, може трошки більше. Отаке. А вийде літрів, ну, 10-12 от сили. Більше не буде. Но воно буде дуже гарне. Це, ну, я скажу чесно, мабуть, найкраще вино, яке виходить з винограду.